Не знаю, як для вас, але для мене Counter-Strike — це особлива гра через те, скільки часу я в ній провів в дитинстві. Годинами в день я сидів на пабліках в CS 1.6 чи CS Source і так майже кожне літо. А потім я отримав змогу грати в CSGO. Навіть зараз я час від часу граю в Counter-Strike 2. Здається, Counter-Strike вічний, але це відео не про це, це ностальгічна розповідь про мій улюблений Counter-Strike – Counter-Strike Source.
Давай я скину тобі свою.
Для нових глядачів це відео рубрики Stay Old Fago, де я проходжу і роблю огляди на ігри в хронологічній послідовності. Роблю я це, оскільки через свій вік пропустив багато важливих, впливових для ігрової індустрії тайтлів і хотів би з ними ознайомитись. Зараз ми на 2004 році, і в цьому році я вже пройшов і зробив огляди на GTA San Andreas, Battlefield Vietnam, Half-Life 2 та Doom 3. Можете зацінити на каналі. До речі, після цього відео я точно зроблю ще одне відео про гру 2004 року, але є ще одна гра, з приводу якої я сумніваюсь, отож хочу запитати у вас. Голосування я зроблю в своєму каналі в Телеграмі і в розділі «Спільнота» на Ютубі паралельно. Контекст. Counter-Strike зародився як мод до іншої гри, гри, яка беззаперечно змінила шутери і ігри загалом. Я про Half-Life 1. Якщо ви не знали, вона стала революційною в трьох ключових моментах. По-перше, це графіка, також сюжет та сеттинг і ігролад. Думаю, з першим все очевидно. Друге, це те, що це шутер, де ви не просто стріляєте демонів, бо так треба, як в попередніх шутерах. Вона пропонує справжній сюжет з усіма його елементами, діалогами та персонажами. Ігроладно ж Half-Life дещо відійшла від формату аренного шутеру, де ви баніхопите і стріляєте по тупих ворогах з ракетниці, яка просто стріляє ракетами. Тут вже є віддача, яка не дасть вам користуватись зброєю як легкою іграшкою. Вороги достатньо сильні, вміють обходити і використовувати різні засоби проти вас. Так от, ідея Counter-Strike у його розробника з'явилась ще після виходу Quake 2, де він займався модом, присвяченому якраз цій темі. Потім він почав працювати над модом до Quake 3 Arena під назвою Navy Seals, де по суті намагався реалізувати ту саму ідею. Проте зрештою він переключився на розробку моду саме на базі Half-Life. Думаю, побачивши ігролад Quake і Half-Life, стає очевидним, наскільки ця гра більше підходить як платформа для такої гри. А також графічно більше відповідає реалістичному сеттингу, на відміну від футуристичного у Quake.
Отож, 99-го модифікація вийшла в бету. До кінця року вона обігнала повноцінну гру Team Fortress Classic від Valve, розробників самого Half-Life, і вони запросили маленьку команду розробників до себе, де додали їм людей, і Counter-Strike вже став окремою standalone грою, а не модом на базі іншої. Наступні 3 роки гра покращувалась, розвивалась і отримала фінальну версію, усім відому 1.6. Наступним кроком для серії став спін-офф від іншої студії розробки Counter-Strike Condition Zero, який вийшов на початку 2004 року. Графічно вона майже така сама, хіба що текстури дещо з більшою роздільною здатністю. Проте цей КС відрізнявся тим, що мав однокористувацьку кампанію з натяком на сюжет, хоча я б радше назвав це набором рівнів зі своїм сюжетом, кожен з яких є якоюсь місією сил ССО у боротьбі з тероризмом. Проте вже наприкінці цього ж 2004 року разом з новою Half-Life 2, ретро-огляд на яку ви вже можете подивитись на каналі, вийшла нова Counter-Strike, Counter-Strike Source, яка була перенесенням класичної 1.6 на новий рушій Source. Критики похвалили сиквел і відзначили значно кращу графічну складову. Гра має 88 зі 100 на метакритику. А проте спільнота геймерів і кіберспортсменів поділилась на тих, хто прийняв і полюбив новий КС, і на тих, хто його б ігнорував так, наче він і не виходив. І причому це було настільки масовим, що всім відома українська команда Na'Vi навіть через 6 років після релізу цієї КС грала турніри на старій КС 1.6, аж поки не вийшла CSGO. Якщо вам цікава моя думка, то я люблю Source більше, ніж 1.6, а про те чому, поговоримо в інших розділах цього відео. Графіка. Сьогодні про графіку говорити будемо менше, ніж зазвичай, адже все про графіку рушія Source на момент 2004 року ми вже обговорили у відео про Half-Life 2, тож не бачу сенсу повторюватись. Поговоримо про вплив цієї графіки на улюблений шутер. Перше, що кидається в очі, це регдол. Про нього ми також говорили в тому відео, просто хочу відмітити те, наскільки шутер краще відчувається, коли в ньому є ця річ, і наскільки ці фізичні взаємодії покращують картинку і враження від і без цього красивої графіки рушія Source. Інша справа — оточення. Оновлені мапи на новому рушії просто шикарні. Хочу показати вам те, яка різниця в порівнянні з оригінальною Counter-Strike. І окрім полігональної шикарності, оточення також дуже інтерактивне. Наприклад, на Інферно ви можете зламати дерев'яні дошки, побачити риб у фонтані, а також купу дрібних предметів, які реагують на гравця. Але вони є на кожній мапі. Навіть на Дасті поставили кілька бочок, які відлітають від пострілів та вибухових хвиль. Проте пік цього всього для мене на мапі Офіс. Ще з дитинства я любив її найбільше і дивувався з її виконання. Як можна зрозуміти з назви, карта представляє собою офісну будівлю. Сценарій тут — це звільнення заручників з боку ССО і їх захист з боку терористів. Самі заручники виглядають ось так, можете порівняти з тим, що було раніше. Але це не найголовніше. Сам офіс наповнений купою дрібниць, які мають бути в офісах: стільці, столи, компи, монітори, плазми, проектори і так далі. Усе це реагує на дії гравця. Ви можете зламати і розібрати проектор, можете відкрити кришку ПК, Порозбивати монітори і так далі. А також замовити воду в автоматі в коридорі. На цій мапі є вікна. Якщо ви дивились мій огляд на Half-Life 2, то знаєте, чого від них очікувати. Якщо ж ні, скло не просто розсипається з однією анімацією після пострілу, воно розбивається на фрагменти, які будуть стояти до того, поки ви не кинете в них щось, або не пройдете тілом, або ж не вистрелите. Тепер час поговорити про зброю і анімації. Так, я думаю, що варто зробити це зараз, бо говорити про ігролад Counter-Strike — це як огляд букваря на каналі про книги. Отож, хочу показати вам різницю між зброєю в оригіналі і CS Source. Тут гра зазнала певних змін. По-перше, патрони не потрібно тепер купляти окремо. Також з гри вирізали щит, а ще змінилось використання гранат. Адже через нову фізику в грі в цілому їх тепер легше кидати і можна кидати на більшій відстані, ніж раніше. А ще хотів би відмітити, що скільки б не грав, у мене ніколи не виходило навчитись стріляти в CS 1.6. А в Source варто подивитись на паттерн віддачі зброї, і вона стає достатньо передбачуваною. Це як ще одна річ, за яку я любив цю гру більше. Існування двох Counter-Strike. Якщо ви в неї ніколи не грали, то точно не знаєте про це. Але в ком'юніті CS Source є велике розділення на тих, хто грає в 34-ту версію, і тих, хто грає в останню доступну в Steam. Погугливши, я зрозумів, що чомусь ніде немає якоїсь статті, де розбиралася ця ситуація, тож довелось провести невеличке розслідування. Коли в 2010 році Valve робили свій Orange Box, набір їх ігор, які продавались разом, вони вирішили оновити CS Source. Вони насправді багато чого дали, і це були круті речі, яких грі не вистачало. Але разом з цим була одна очевидна зміна, про яку я знав навіть до створення цього відео. Це стрілянина, тобто самі паттерни віддачі. Гравцям, які грали до цього, це дуже не сподобалось, і вони навіть відкрили петицію, щоб це змінити, проте Valve їх не почула. Ось так ком'юніті поділилось на дві групи, які грають в різні версії. Порившись в ченджлогах за 2010 рік, я побачив купу крутих змін. Додали 144 досягнення і купу статистики, яку гравець про себе бачить. Це дуже важлива річ, бо старий CS не мав системи звань, як CSGO чи CS2. Тобто гра, по суті, не мала мети. Були сервери, на які ти заходиш до 30 людей на 60-му раунді, і ви просто граєте раунд за раундом. Ось такий game loop, ніякої вищої мети. І статистика — це така невеличка річ, яка її дає онлайн-шутеру. Мені ця зміна дуже сподобалась. А, так, я був з тих, хто грав саме в стару версію. З цією КС мене познайомив комп'ютерний зал, і там була саме Counter-Strike Source 34 версії, а потім якось по інерції я і собі її поставив. І грав, не задумуючись про існування іншої. Тож всі ті роки, коли я грав, я не мав статистики і досягнень, а було б класно мати. Також додали новий екран завершення раунду. Саме тут з'явилось визначення найкращого гравця в раунді. І гра також писала про когось, хто зробив щось унікальне за цей раунд. Також система помсти, коли гравець повторно вбивав іншого, і через час той нарешті його перемагав, у кілфіді можна було побачити ось таку іконку.
І нова кінематографічна камера після смерті, яка показувала ХП і того, хто вас вбив. Ледь не забув, змінили таблицю очків. Тепер вона виглядає ось так, і в грі є аватарки. З графічного додали підтримку багатоядерного рендеру, підтягнули HDR і покращили ефект від ліхтаря. Після всього цього виникає питання, чи настільки вже та стрілянина принципова, і у мене воно теж виникло. Насправді, порившись на форумах, я побачив, як гравці описували значні спрощення в графіці, які змінювали відчуття від гри. Вони сказали, що в цьому оновленні 2010-го гра відійшла від того, що вона повністю повторювала графічні фішки Half-Life 2 і по суті стала самобутнішою зі своєю версією рушія. Але на ділі це і є спрощення, і до цього гра виглядала реалістичнішою і серйознішою, з чим я насправді погоджуюсь. Це доволі складно описати, але відчуття від цих двох версій дійсно різні. Як гра живе зараз? Створюючи відео, я хотів подивитися, як почуваються обидві версії, але всі сайти, де можна знайти КС саме 34-ї версії, російські, а гра з єдиного українського сайту не має робочого онлайну. Тож розповім вам про те, як почувається стімівська версія. Тут є те, чого мені не вистачало в мої часи. Це суто українські сервери, які цього не приховують і зазначають у назвах міста або щось типу тегу UA. Саме на таких я і грав. Людям, незнайомим зі старим КС, може здатись, що на екрані повний хаос і якийсь Fortnite, але справа в тому, що пограти з людьми ванільну версію — це насправді розкіш. Всі сервери мають якісь особливі звуки на момент попадання в голову чи взагалі кіла. Кожен має свій плейлист музики для кінця раунду і скіни персонажів для тих, хто заплатив за VIP статус. Часто це ще й ігроладна перевага, як от кілька осколкових гранат або подвійний стрибок. Також зазвичай є така штука, як парашут, але вона доступна всім. Тож досвід гри в онлайн, м'яко кажучи, не автентичний. Не менш рідким явищем є присутність скінів. Цікаво, що оскільки CS Source і CSGO мають однаковий рушій, модороби перенесли сюди модельки зброї, купу скінів, навіть руки персонажа, і що мене здивувало найбільше, так само як в CSGO ви можете на F оглянути зброю, хоча в грі на цю кнопку призначений ліхтар. Оці зміни зі скінами і оглядом зброї — це те єдине, що мені дуже подобається. Воно не примусове, якщо вам заважає, можете вимкнути. Загалом онлайн в грі стабільно більше 7,5 тисяч, а кожен вечір підіймається за 10-11 тисяч. Українські сервери теж не страждають на відсутність гравців, що доволі вражаючий результат для гри 20-річної давнини, яку її шанувальники не прийняли і в цілому наче як забули. Підсумки. Чи рекомендував би я в неї грати? На знижках її можна взяти за 45 гривень, і вона варта цих коштів. Якщо вам подобається КС і вас не лякає відсутність офіційних серверів, матчмейкінгу і системи звань як якоїсь вищої мети гри, можете заходити і ностальгувати, або ознайомитись.
Як кожна сесійна мультиплеєр гра, вона може набриднути, але, думаю, згодом ви будете час від часу повертатись. А тим, хто КС не дуже любить, майте на увазі, що поріг входу достатньо високий. Ніхто підбирати противників зі схожим на ваш рівнем навичок не буде, тут всі проти всіх. А ще VIP гравці, які купили можливість виділятись і мати перевагу над вами. Враховуйте це, вирішуючи. А на цьому все. Ставте лайки і підписуйтесь, якщо вам сподобалось. Також діліться в коментарях своїми враженнями від відео і ставленням до Counter-Strike Source. Також можете знайти мій телеграм-канал в описі до каналу.
Кабіну.
Річка, чпунь-чпунь.
Смаколик.
Сидящих на бутылке, в смысле, что?
Где вы умираете? Дайте инфу.
На А.
На Б.
На Б, то есть. Бомба на Б.
Ящик на бутылке, это который любит сидеть на одной точке всю карту просто стоит. Или за этих.
А.
Прямо в кабіну.
Річка, чпунь-чпунь.
Мишанька, не регай, да?
Та затролли, бомбу забирай.
Прямо в кабіну.
Бомба на Б. Хорош.